Добрий день, шановні лубенці. Ось і дочекалися ми весни. Можливо, не такої, як би хотіли, що із сонячними днями, але є дощі, є вже тепла погода. І, безумовно, чим ми відрізняємося, наше місто, це тим, що зразу ж приступаємо до прибирання. Чистота для нашого міста – це вже норма. Сьогодні ми говоримо про що? Для початку, безумовно, треба все позбирати те, що залишилося після зими. Що ми робили? Ми вже на суботник виходили на попередньому тижні. Ми мали можливість зібрати бумаги, пляшки, листя, десь там попадало гілля. Все це знесли, хто куди зніс. Хтось на території загальній міській, хтось на дорозі, хтось в парку. Сьогодні ми його вивозимо. Слідуючий етап, який ми плануємо робити, це, безумовно, навести порядок у своїх дворах. Воно висихає, температура на вулиці підвищується, буде десь градусів до 12-15 вже на слідуючому тижні. Тому я просив би, ну, по-перше, мати можливість виносити його там, де ми можемо забрати. Це перше. Друге, лишнього не виносити. Тому що 2, 3, 4, 5 по-різному в день одиниць, які працюють на місто, вивозячи тверді побутові відходи, вони не завжди встигнуть. Безумовно, хотілося б, щоб ви це робили всі разом на одній вулиці чи на одному будинку, щоб потім тричі не заїжджати на цю вулицю або на цю дворову територію. Хочу сказати, що слідуючим етапом у нас буде, і ми просили б, і залучимо сюди, як це хтось бажає чи не бажає, але всіх жителів міста прибрати наші дороги. Дороги ми висипали протягом зими десь близько 800 тонн піску, піскосуміші. Зараз під бордюрами накопилося дуже багато. Безумовно, при дотриманні всіх правил дорожнього руху і безпеки для тих, хто там буде працювати, ми постараємося зорганізувати так, щоб прийняли участь і школи, дорослі зі шкіл, тобто вчителі будуть канікули на слідуючому тижні, і технікуми, і працівники різних структур міста, особливо підприємства і установи, які знаходяться поблизу цих доріг і території їх виходять на центральні вулиці нашого міста. Я хочу сказати, що ми вже декілька років не виносимо із парків наших листя. Ми його залишаємо, воно залишається на території, воно перегниває і є вже природним удобрювачем для дерев і кущів, які там ростуть. Я вас прошу, шановні жителі приватного сектора, в першу чергу, залиште листя в себе в дворах. Це зменшить у півтора раза, а може й удвічі, кількість того, що ми вивозимо із мікрорайонів. Ще одне.
Безумовно, для нас краще, коли в мікрорайонах організовуються у такі от групи, які, виносячи в якесь визначене місце і складуючи грубі відходи, нам перетелефонують і скажуть, що ми готові, заберіть і допоможуть нам погрузити. Тому що в нас один механізований погрузчик, одна бригада із жінок, і, безумовно, така допомога нам потрібна. Що не можна робити? Ви знаєте, як тільки починається весна і літо, це місто горить. Що горить поза містом, у інших регіонах, у інших районах, воно й до нас доходить. Але те, що горить у місті, відчуває кожна сім'я. Не паліть. Не паліть, я вас прошу. Якщо буде палити і будемо посилати муніципальну службу або поліцію, і будуть шукати, знаходити і оформляти протоколи, будуть направлятися акти на виконання в адміністративну спочатку, а потім у суд. Не можна палити, ми про це вже говоримо постійно. Будемо перевіряти не тільки у робочі будні дні, але й в суботу, в неділю і вночі ввечері, тому що окремі палять просто вночі. Ще одне. Ми прибираємо на своїх територіях, давайте не переносити у яри, не переносити в місця загального користування, не переносити до річки, не переносити в парки те сміття, яке ви у себе його вичищаєте і викидаєте. Все одно воно залишається, гниє і розлітається, висихаючи по всій території нашого міста. Не можна цього робити. Категорично заборонено. Ми собі гірше робимо. Ще одне, дорогі друзі. У нас практично кожна сім'я або через одну має власний автомобіль. У нас є автопарк надзвичайно великий по установах нашого міста. По дорогах на сьогоднішній день ми не маємо права виконувати дорожні роботи, наскільки не маємо, як скільки у нас не такі ми багаті, щоб викидати кошти на вітер. Ще необхідно потерпіти тиждень, щоб перше висохло, так як ми бачимо, ще надзвичайно мокро на дорогах. Друге, заводи почали виробляти асфальтобетон. І третє, безумовно, ми закінчуємо готувати документацію. У нас є кошти в міському бюджеті передбачені на виконання робіт. У нас значна частина вулиць буде відремонтована капітально. Ми попробуємо дойти до кожної вулиці як асфальтуванням, так і підсипкою або грейдеруванням. Але зараз, сьогодні, на сьогодні, робити це ще рано, тому що ми попробували днів 6-7 назад, воно в нас виходить неякісно. І роботи, безумовно, ці даремні. А зараз кожна тонна асфальтобетону, кожний квадратний метр коштує надзвичайно дорого. Ще одне. Ми заборонили, встановивши знаки рішенням виконавчого комітету міської ради, в'їзд в місто багатотоннажного транспорту. Знаки виставлені на всіх місцях в'їзду, на всіх дорогах, де в'їжджають в місто Лубни. І я прошу тих, хто користується завезенням через великоваговий транспорт, через можливість завести через логістичні пункти маршрути. Врахуйте це обов'язково, тому що обмеження 10 тонн на вісь. Якщо такий транспорт буде їздити протягом кінець березня, квітня місяця, ми не тільки лише не відремонтуємо, ми втратимо ці дороги, які у нас залишаються. Зараз буде тільки підсипка, і ми по участках, які надзвичайно розбиті, Шлях Рембуд, наша комунальна організація їздить і підсипає. Де підсипає, де встановлює плитку. Так буде ще як мінімум до 28-30 березня місяця. Хочу ще сказати про одне. У соціальних мережах інколи можна побачити, як виконуються роботи в місті Лубни. І останнє там показували, як виконують ямковий ремонт. Так хочу що сказати. Ми ще на тих вулицях, де були показані, ямкового ремонту асфальтобетоном не виконували. Але по місту їздить наша організація «Шлях Рембуд», яка зрізом або іншим матеріалом, який десь був забраний з місць розборки, забиває ями, щоб можна було хоча б задовільно проїхати по тих чи інших вулицях. До дощу воно тримається, коли дощ проходить, воно розмивається, і ми знову після дощу, і от сьогодні так само по місту, завтра, післязавтра будуть їздити і забивати всі ями, які, ну, на жаль, не дають можливості комфортно проїхати по місту. Але асфальт до комфортних і зручних і необхідних температурних умов на дорозі, а також коли розпочнуть роботи заводи, по місту виконуватися не будуть, тому що кошти на вітер викидати знову ж таки не будемо. Ще декілька питань щодо благоустрія. В дворах. В дворах, безумовно, ми завжди наводимо спільно гуртом чистоту і порядок. Ми готуємося до того, що десь з 1 квітня, а на цьому тижні буде завезене вапно, роздамо вапно по бюджетних установах, по комунальних організаціях і по дворових будинкових комітетах, для того, щоб навести порядок і з побілкою прибордюрної території, дерев і внутрідворових територій. Я знаю, що вже почали наші мешканці працювати на кладовищах. Знову ж таки, там у нас визначено, який порядок роботи. Є місця, куди ми зносимо сухий хмиз, суху траву, інші матеріали, які потім вивозяться комунальною службою. Так робимо і в цьому році. Постараємося до святого для нашого міста і для кожного громадянина дня, коли необхідно, поминального понеділка, зробити все необхідне для того, щоб наші кладовища були в належному стані. І на останнє, безумовно, Я просив би усіх визначитися з тим, що в нашому місті є чистий четвер. В четвер найзручніше. Ну, по-перше, в нас ще попереду 2 дні, п'ятниця, субота, щоб потім вивезти те, що наносять. По-друге, в четвер зручно працювати, тому що залишається ще один робочий день на підприємствах. І він і є чистим четвергом для того, щоб наводити кожного тижня лад, чистоту у нашому місті. До цього вас закликаю, прошу і будемо організовувати, як і завжди. Я думаю, що наше місто, як і завжди, було чистим, привітним, ошатним і зеленим. А от щодо зеленого, то наступив час і необхідність досаджувати дерева по різних куточках нашого міста, і запрошую вас до цього. Ми проведемо як мінімум 3-4 суботники протягом цього двомісячника, де запропонуємо усім бажаючим, а також тим, хто входить в різні громадські організації, політичні партії, щоб вони долучилися до робіт на суботнику. Дякую за увагу і буду радий, якщо ви запропонуєте цікаві, можливо, креативні форми участі наших громадян у наведенні чистоти в нашому чудовому тисячолітньому місті. До побачення.